Включення зі Львова, але то вже буде трохи пізніше. Давайте, шановні, почнемо все ж таки з лаконічного такого екскурсу у так званий Кучмагейт, оскільки ця подія, власне, стала сенсацією тижня. Я думаю, що в Росії, мабуть, також таки не сподівалися, не очікували такого повороту. Вона,
Новини, новини по головних каналах телевізійних починалися з Кучми.
ну, власне, це і є доказом. От вона, ця подія, от привела в розгубленість як самих фігурантів справи, так і, власне, експертів. От версій також лунало досить багато. Ви розумієте, що відбувається?
Розуміємо.
Поясніть.
Ну, я думаю, що тут є три причини. Перша причина – це, умовно кажучи, публічна справедливість. Тобто нинішній політичний режим хоче показати всім, і в тому числі Заходу, що пресингують не лише Юлю Тимошенко і не лише Луценка і Корнійчука, а пресингують також і майже друзів. Ну, з, з другого боку, це дуже гарна інформаційна кампанія, коли увага переводиться з питань фактичного соціального банкрутства держави, переводиться з розгніваних, розлючених вчителів, з різних там автомайданів. І фактично, от що може сказати держава, Янукович, що може сказати, що він зробив там, щоб людям стало краще жити вже сьогодні? Та нічого, да? А оце можна, от тепер Кучму обговорюють. Ну і третє, звісно, це дуже цікавий сюжет, пов'язаний з е, Пінчуком. Пінчук тепер може, має унікальну можливість зважити своє місце, свою вагу політичну, свій рейтинг в контексті світової еліти. Тобто він десять років чи більше робив все, аби стати членом світової еліти. Витрачав, привозив сюди Пола Маккартні і Елтона Джона, Кваснєвського там і Білла Клінтона.
Влаштовував столи в Давосі, так?
Страшне, да, в Ялті.
Да, на п'ять мільйонів доларів.
Тобто, і тепер він може побачити, це гроші на вітер, це, чи всі ці люди, починаючи з Пола Маккартні і Елтона Джона, тепер вступлять за Кучму і скажуть, що за Клінтон, да.
Клінтона теж саме, так, згадали?
Тобто, от він тепер може, для нього тепер момент істини.
Будь ласка, пане Ігоре.
Знаєте, я хотів би сказати так, що всі ці версії мають право на існування, але я їх не хочу обговорювати, тому що дійсно не хочу йти в фарватери тих, хто розробив ці речі. Єдине скажу, що проблема зовсім в іншому. А проблема полягає в тому, що суспільство більше вже як десять років не може отримати відповідь на питання, хто вбив, вірніше, хто вбив виконавців, ми знаємо, хто замовив вбивство Гонгадзе. От навіть після таких кроків, які були на цьому тижні, я далеко, далеко не впевнений, що суспільство отримує цю відповідь. А це є соціальна справедливість. А все інше, це всі політтехнології, ми можемо там е, Якісь
Угу. Ну, тому,
Ну, це, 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 це
припущення
власне, я...
питання.
робити, але це все припущення.
Це тепер питання, хто замовив Кучму в, зараз, по-перше, а по-друге, щодо Гонгадзе, це приблизно український варіант з Кеннеді.
Панове, я не... Ну, тому, власне, я попросив вас на початку програми, якщо пам'ятаєте, лаконічно з цією темою прокоментували і забули, так, оскільки будемо чекати вже якоїсь нової, більш важливої інформації задля продовження розмови.
От я і лаконічно, да.
Хай тепер про неї Кучма думає.
Е, так, от ми ще вчора обговорювали в цій студії ініціативу комуністів.